Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжимо вчити чудову абетку. Пропоную послухати вірш. Йоржа впіймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув: "Ой-ой-ой". Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той. Який звук ви чули найчастіше? Звук Й. Звук Й м'який приголосний. Він позначається двома рисочками. На що схожа буква Й?
Буква Й неначе змій, що з паперу клею, ще й пілоточку малу я вчепив на неї. Вітре, вітрику, повій, хай злітає буква змій.
Повторіть за мною. Й. Якось бабуся попросила Йосипа сходити в магазин і купити продукти, в назві яких є звук Й. Що ж купити Йосипу?
Йогурт, кукурудза, майонез, ковбаса, чай, шоколад, каравай.
Відгадайте, що це? Чай.
Зробимо звуковий аналіз слова чай. Який звук перший? Звук Ч, приголосний твердий. А далі який звук іде? А, він голосний. Який звук останній в слові чай? Й, він приголосний м'який.
Напишіть друковану та прописну букву Й. Читаємо зі звуком Й.
Гай. Змій. Чай. Рій. Клей.
Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Й, вимовляй звук Й та пригадуй слова, які починаються на звук Й. До зустрічі!